Доброго дня! Вас вітає компанія YurDental. До вашої уваги стоматологічна установка Sirona Sinius 2018 року випуску на повній комплектації з сенсорним ледовським світильником. Блок лікаря складається з 5 інструментів, двох безщіткових мікромоторів, пістолету вода-повітря, турбінного виходу та скалера з підсвіткою. А також на блоці лікаря присутнє регулювання крісла, окремі налаштування блоку інструментів. Блок асистента складається із пістолета вода-повітря, слиновідсмоктувача та пилотяга. Присутнє керування світлом, розташування крісла та плювальниці. Як додаткова опція електропідголівник та масаж спини пацієнта для комфортного відвідування лікаря. Все це та багато іншого ви зможете знайти у нас на сайті або за номерами телефонів менеджерів компанії YurDental. Будь з нами, і ваш бізнес буде завжди на крок попереду.